Аномально тепла зима, повна відсутність хоча б натяку на сніг і тиждень до Нового року. Здавалось би, жодних передумов для святкового настрою. З цією проблемою успішно впоралися в Інгулецькому районі, відкривши яленкове містечко біля Палацу культури південного комбінату. На захід зібралися сотні людей. Очікуючи на святкове дійство, діти ділилися новорічними бажаннями. Дорослі говорили, чого очікують від Нового року. Я хочу, чтобы мне подарили очень красивые игрушки и все, что я захочу. Хороший компьютер, планшеты. Я хотела телефон. Побольше радости всем. Я желаю всем счастья, здоровья, чтобы никто никогда не болел. Успехов в учебе. Я в целом стране желаю мира, добра, здоровья всем и удачи в наступающем новом году. Всех с праздником. Як і на кожному новорічному святі гостей розважали улюблені казкові персонажі, запальні пісні, танці, хороводи, подарунки. Весело було усім. Дуже багато зусиль доклали дорослі. Вони сьогодні знайшли саму найкращу ялинку, яка є на Україні, поставили її в інгулецькому районі. Ми відкрили вже ялинкові ми. вами два очень важных для всех нас праздника. Это Новый год и Рождество. Хочу от имени Южного Гока поздравить всех с наступающим праздником. Пожелать вам самое главное мира, добра, здоровья, удачи. Я уверен, что эта елка принесет всем настоящий праздник для всех. Традиційно незадовго до нового року в інвелецькому районі встановлюють одну з найбільших місті ялинок. Висока, ошатна, яскрава, її видно здалеку. Йолка Бенрадка, кана світиться. Класно. Все прикольно, Кльово. В этом году гадуйолка намного лучше, чем була в прошлом году. Очень красивая. Обезянки, Дед Мороз, все бізянки красиво. такий настрій дітей в чергове нагадав новий рік вже на порозі. Якщо зима все ж не забажає побалувати малечу святковою сніжною погодою, ті не засмутяться. Позитивних емоцій їм вистачить надовго.